Чим же особливі ці серветочки? England – це один із найпотужніших знеболювальних для губ перед процедурою перманенту. Серйозно, вони рятують навіть найчутливіших дівчат. Кожна серветка в індивідуальній упаковці – це ознака безпеки і підтвердження її в очах клієнта. Відкриваючи упаковку, ми бачимо серветку у формі губ, щедро просочену знеболювальною рідиною. Для її використання потрібно очистити губи, щільно накласти серветочку та накрити її плівочкою. десять-п'ятнадцять хвилин і тривале зняття дискомфорту гарантоване. Але це ще не все. Всередині упаковки залишається достатньо рідини, яку в подальшому можна використовувати для знеболення, якщо процедура трохи затягнеться. За допомогою аплікатора або браша вона легко наноситься на шкіру. Тож, якщо ви ними ще не користуєтесь, не впускайте можливість зробити свої процедури ще комфортнішими.